Полянський князь. Його ім'я звучить у назві столиці нашої держави. Відомо про нього вкрай мало. Чи справді був засновник Києва князем? Літописець передав нам зміст іншої легенди. У ній розповідається, що Кий був звичайним собі чоловіком, перевозив людей через Дніпро на своєму човні. Та повірити в те, що місто названо ім'ям перевізника, важко, тому що всі міста в той час і пізніше називали іменами правителів. Та й сам літописець в цю легенду заперечує. Він говорить, що не ходив би Кий до Царгорода, якби був звичайним перевізником. Літописцеві відомо, що Кий брав участь у військовому поході. Ось чому сам автор літопису впевнений, що був Кий князем. Літописець розповідає, як Кий об'єднував руські племена, творив могутню державу, здійснював переможні походи в чужі краї. Сучасна наука довела, що князь Кий – реальна історична постать.